І прийдуть сюди кияни, і прийдуть українці, і нічого вони не зроблять. Товариство, в мене звернення, прохання до усіх журналістів доброї волі, справедливих, чесних журналістів, особливо тих, які з камерами. Зараз влада застосувала наступну тактику. Вони своїм тітушкам пороздавали такі помаранчеві жилетки, точно такі самі, як і в преси. І нібито ці тітушки представляють житлово-комунальне господарство. Хоча коли ми до них приходили і просили показати якесь посвідчення, вони зразу втікали. Відповідно, ті тітушки займаються зараз мародерством. Але коли появляються журналісти з камерами, і особливо в прямому етері, зразу показують їхні обличчя на весь світ, щоб їхня мама побачила, чим той син займається зараз, щоб сусіди побачили, з ким вони живуть. Ті тітушки, як щурі, зразу ховаються отам по підземних переходах і ховаються десь там по брамах. Тому наша сила в нашій правді, вірно? Наша сила в тому, що наші діла, наші конкретні дії є шляхетними і правдивими. А їхній кінець в тому, що вони боягузи, що вони ховаються, що вони думають, що їх хтось захистить. Ніхто не захистить. Бо народ – це є велика сила, а разом ми стоїмо до перемоги. Правда? От і все. Тому велике прохання до журналістів. Люди добрі, я вас дуже прошу, камери вимкніть і показуйте їхнє обличчя.